Новий безкаркасний диванчик. Модельку Експромт розвакумували. До речі, покажи, як в упаковці виглядає такий диванчик. Доставка безкоштовна по Україні. І зараз робимо огляд. Диванчик іде з пуфами, ось такими. Їх можна використовувати як окреме сидяче місце для гостей, як невеличкий журнальний столик, коротше, як вам завгодно. Ідуть ось такі подушечки. Посадка дуже зручна, хочете так, хочете ножку на пуфік поклали. Диван світлий, не хочу замастити. І йдуть ось такі кишеньки по бокам. Дуже класна моделька в плані мобільності. Тобто на ньому зручно сидіти, безкоштовна доставка, зручно перенести по квартирі і розкладається в повністю рівне спальне місце. Якщо у вас немає вдома ліжка з матрасом, оцей диван ідеально підійде як заміна. Ну, якщо вам нема куди поставити ліжко з матрасом. Тому що ось настільки легко розкладається, тут іде повністю рівне спальне місце розміром метр шістдесят на два. Пуфіки не роз'їжджаються, до того ж ви спите головою туди, тут у вас ноги, на них навантаження немає. Ціна двадцять три вісімсот починається. Буває в наявності в розмірі сто шістдесят, ось, до речі, сіренький покажи. І можна замовляти розміром від метр до двох. Це вже як вам потрібно. За кордон також відправляємо. Замовити диван Експромт можна на сайті SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю телефон для зв'язку.